Друзі, привіт! Поки я там свинкою займаюсь, тут Валера краси, докрасює двері свої любімі.
Ти вже все со
<laughs> Да. Треба ще їх вже покрасити, щоб висохли і вже буде робити, зшивати їх, як мають бути. Так що так, тут уже бачу, підсихає наша підлога. Отак получилося. Вже можна навіть ходити. Так прикольно. Красота. Ще роботи, звісно, трошки є. З вікнами погратися, з дверима, загородку зробити для... Що це таке, я забула? Як називається?
Що?
Як називається ця штука?
Котел я.
Котел, кстати. О, загородку для котла. <laughs> Так що так. Він такий став низенький, удобний. Тут взагалі так уютно зробилося вже, коли пол дозаливали. Вже висохне хорошо. Надо трохи часу. Так що так. Красота. Ще навіть цемент лишився.
Даже? Не лишився, бо не использується.
Даже. Ну, він использується на отмостку, но маю в виду, що з сарая остатки даже залишив. Так що докрасюємо і йдемо гратися зі свиньою.
1,5 тонны вообще.
Нормально.
А, нормально. Ну, стяжки ляют по 10, по 5-10 сантиметров, у нас все 20 минимум. Везде. 20-30 котловая.
Так получилось, що зробиш. Матвій он знайшов собі де кататися на машинці. О, короче, работаем. Як всегда, з утра пораньше. Так що так, так що давай докрасю і погнали свиню мити. Мити, гратися, розбирати. Ще й світла нема. Отлично вообще. Да, Матвій? Підеш помагати? Йдем? Що так дивишся? Думаєш, іди, мама сама роби. Так що ми в роботі. Думаю, що і ще, і ще чуть-чуть і йдемо запускати цей сарай. В'язати красну ленточку, перерізати і запускати сюди поросят хоча б. Да? Так що так. Хай висихає вже, уже хоч ми спокійні, що тут уже залято. Уже хоч це встигли, це вже мелочі осталось. Я вважаю, що це вже таке, що ми самі все справимося.
Так, мелочи ще місяць буде забиратися.
Ну, та й що, що місяць будемо гратися? Нічого, вместе то зробимо.
Мені кажи, хай підкажуть, як мастику чим розводиться.
О, да, хто знає, як розводиться мастіка, чи що з нею треба робити, щоб вона не була така дубова, бо треба ще яму обробити, хоче мастікою цю для каналізації під щільовим полом.
То підскажіть, будь ласка, бо вона ось така дубова, а нам треба, щоб вона була жидка.
Ну, як пластилін.
Так що, хто знає, пишіть в коментарях.
Капець, її треба чимось розбавляти.
Будемо вдячні за підсказку таку.
Чи поміняти на другу якусь другу, чи там таку.
Так що так.
Ну, вроде свіжа.
Це свіженька. Щось там з нею може робиться, не знаю. Я ж говорю, хто знає, прохання підсказати. Вам дякую за перегляди, ми йдемо працювати. Що вас цікавить, що можете підсказати, пишіть в коментарях. До побачення.